А я переходжу до лагни Діва. У висхідних дів Сатурн пройде по сьомому дому гороскопу, який позначає партнерство, і привнесе серйозні виклики у сфері стосунків. Незалежно від того, чи то особисті або бізнес-стосунки, він все одно буде вимагати від вас довгострокової, довгострокової та додаткової відповідальності. Якщо ви до неї не готові, це стосунки, які можуть бути цілком зруйновані. В цей час від вас буде потрібно проявляти дуже велике терпіння у професійній та особистій сферах. Вам потрібно буде, буде справлятись з перешкодами та затримками, а також вирішувати дуже багато непорозумінь уважно та терпеливо. Фокус вашого транзиту в цей час – це партнерство, зобов'язаності, вирішення проблем у стосунках. Вчіться покращувати взаємодію з партнерами та встановлювати кордони, якщо це буде необхідно. Контракти та угоди потребуватимуть особливої уваги, аналізу та підготовки. В особистих стосунках дуже ймовірні деякі навіть конфлікти, бажання тиснути на партнера, відчуття, що вам бракує уваги та поваги від партнера. Намагайтеся підтримувати відкритість та прозорість в ваших стосунках і у спілкуванні. Що стосується здоров'я, у вас буде збільшуватись рівень стресу через певну емоційну напругу. І найкращий шлях рішення – це опанувати певні техніки розслаблення для зняття цієї напруги. Це може бути медитація, це може бути масаж або інші шляхи, які ви оберете. Можливо, виникнуть проблеми зі спиною або нирками. Висхідні терези. У вас Сатурн пройде по шостому дому гороскопа і буде створювати фокус на здоров'ї, робочій рутині та служінні суспільству. Прийшов час реструктурувати ваші щоденні звички та зайнятися фізичним та ментальним здоров'ям. Ключовий фокус – це буде здоров'я, щоденна рутина, робота, служіння та подолання певних перешкод в житті. Я б радила вам створювати для себе якийсь здоровий режим життя і не тільки дня, щоб підтримувати дисципліну в роботі та особистому житті. Правильне планування – це мало не ключова складова успішного проходження цього транзиту.
При цьому транзиті Сатурна по сфері перешкод та проблем від вас буде вимагати він докладати екстра додаткових зусиль для досягнення бажаних результатів і наполегливо вчитись, як впоратись з різноманітними перешкодами. Цей транзит однозначно потребує наполегливості та дисципліни. Використовуючи такі методи, ви здатні перемогти усіх абсолютно конкурентів та ворогів, однак притримуючись регулярної, регулярної та наполегливої праці. Будьте готові до того, що результати не будуть приходити до вас швидко, так швидко, як вам хочеться, і що ймовірні затримки. І тоді ця наполеглива праця принесе, обов'язково принесе дуже хороші результати. У вас може зростати конкуренція на роботі або в інших сферах, сферах життя, що буде потребувати більше зусиль, ніж звичайно. В стосунках ви будете проходити випробування через певні конфлікти з друзями або колегами, також ймовірні проблеми з підлеглими, якщо вони у вас є. І підтримати гармонію може допомогти дипломатія та терпіння у спілкуванні. У вас ймовірні проблеми зі здоров'ям або їхнє повернення, якщо є такі показники. Приділяйте увагу дієті, правильним фізичним вправам і, як я зазначила вище, створення здорової, контрольованої рутини дасть вам почуття безпеки та контролю над своїм життям і допоможе впоратись навіть з неочікуваними проблемами. Переходимо до висхідних скорпіонів. Сатурн буде проходити вас по п'ятому дому гороскопа, це креативність, діти, діти, творчість, розум, навчання, це мантра Бхава. Сатурн принесе більше серйозності у ваші креативні починання та змусить вас ставитись більш мудро до різноманітних інвестицій та вкладень. Ключовий фокус цього транзиту – творчість, нащадки, відповідальні ризики. І така моя вам порада. Прийміть зважений підхід до втілення ваших творчих проєктів та інвестицій. Уникайте невиправданих ризиків. Цей період може сильно уповільнити ваш прогрес у навчанні, освіті, справ кохання та фінансових операціях. Тому варто проявляти терпіння та наполегливість в цих сферах життя. Якщо ви практикуєте мантри на постійній основі, знайте, що тут теж можуть виникнути певні проблеми. У вас буде відчуття, що мантра або не працює, і вам навіть виникне у вас бажання кинути це, тому що вони будуть даватись набагато складніше, ніж раніше. Що стосується кар'єри, у вас будуть затримки в просуванні, в кар'єр-, в кар'єрному зростанні. Якщо ви власник бізнесу, не поринайте у невиправдані фінансові інвестиційні ризики.
В області стосунків можуть виникнути ризики у романтичних стосунках, проблеми, можливо, пов'язані з охолодженням або відстороненням партнера або вас до партнера. І тут дуже важлива чесність та прозорість у комунікації. Стосовно здоров'я, це, скоріш, буде ментальний стрес, можливі хвороби в зоні шлунково-кишківникового тракту та нижній частині живота. Подбайте про свою печінку та підшлункову залозу. Висхідні стрільці. Стрільців цей транзит е, торкнеться четвертого дому гороскопу і буде впливати на домашнє життя, емоційну стабільність, місце проживання. Ви захочете переїхати або провести переоцінку, ревізію вашої життєвої ситуації. Сатурн тут напряму буде впливати на відчуття вашого внутрішнього щастя, а будучи малефіком, тобто природно несприятливою планетою, буде додавати а, явно невдоволеності та браку оптимізму. Тож знаходити шляхи а, себе порадувати – це ваше завдання на найближчі два з половиною роки. У вас збільшиться відповідальності по сімейних справах. Ключовий фокус на цей транзит – це дім, місце проживання, власність, емоційна стабільність, мама, її здоров'я та життя. І така моя вам порада. Створіть собі стабільне домашнє середовище та викарбовуйте емоційну стійкість посеред усіх емоційних викликів та штормів. Питання нерухомості та переїзду варто вирішувати обачливо та обережно, ретельно прораховувати всі варіанти або ймовірні помилки. Що стосується роботи, у вас ймовірний дуже великий стрес, невдоволеність поточним статусом своїм. Можуть бути, ем, виникнути бажання зміни робочих ролей. Зберігайте збалансований підхід, в будь-якому випадку Сатурн – це не планета крайнощі, тож більш ефективним буде повільний і водночас добре прорахований підхід до будь-яких змін. В стосунках може виникнути ймовірне відсторонення, непорозуміння з сім'єю або з близькими людьми. Навіть це стосується близьких друзів, які вхожі в ваш будинок. Також не завадить додатково потурбуватись про ваших батьків. Здоров'я. Варто слідкувати за зоною грудей, серця, грудного відділу хребта. Також дуже ймовірні напруження, тривожність, занепокоєння. Лагна Козоріг. Сатурн – це ваш управитель лагни, і він вступив у ваш третій дім гороскопу, що принесе низку викликів та водночас, в тому числі, можливостей. Наполеглива праця, відвага у починаннях та налаштованість на результат – ось ваші основні показники на цей час. Намагайтесь відпрацьовувати ці якості, і навіть якщо ви а, думаєте, що їх не маєте, все одно їх варто почати практикувати. Короткострокові поїздки принесуть обов'язково користь як по роботі, так і на відпочинок.
Для вас прийшов час зробити сміливі кроки назустріч особистому росту, особливо приділяйте увагу спілкуванню, комунікації, спілкуванню з людьми та напрацюванню комунікаційних навичок. Що стосується кар'єри, тут ваші зусилля принесуть дуже добрі плоди, хоча і не так швидко, як ви можете очікувати. Подорожі по роботі або бізнесу будуть цілком мати позитивні результати. Більш продуманий та спланований підхід до виконання проєктів принесе вам обов'язково добрі результати. Взагалі для козорогів це дуже хороший транзит, і це буде сприяти вашому просуванню у кар'єрі. Настав час для розвитку ваших додаткових навичок, як у спілкуванні, так і взагалі а, по життю. Ви можете займатися надбанням додаткових skills, які принесуть вам довгострокові результати у майбутньому і навіть а, будуть корисні вашій кар'єрі. Основна порада козорогам – будьте постійними у своїх зусиллях, не кидайте спроб, якщо вони раптом не виправдовуються відразу. Вони обов'язково відплатять вам шикарними результатами. Що стосується сфери стосунків, то стосунки, особливо з братами і сестрами, можуть покращитись та зміцнити, але варто проявляти повагу та певну гнучкість у спілкуванні, висловлювати повагу до потреб інших людей, до взагалі всіх людей, з ким ви спілкуєтесь. Взагалі на цей період ви можете взяти навіть таке завдання, як покращити якість своїх навичок у спілкуванні. Що стосується здоров'я, то я б радила тут уникати надмірних навантажень. У вас, для вас тут дуже важлива розумна рутина та водночас приділяти час для розслаблення. Ну що, а я переходжу до висхідних водоліїв. А у висхідних водоліїв Сатурн заходить, зайшов вже у другий дім гороскопу, що буде впливати на показники фінансів, власних ресурсів, сімейні питання, справи спілкування з близькими людьми. І що важливо розуміти в цей період? А вам потрібна фінансова дисципліна. Уникайте непотрібних витрат та неоправданих інвестицій. Прийшов ваш час переоцінки цінностей, в тому числі і матеріальних цінностей. Ви зможете зрозуміти, що, наприклад, прив'язувались раніше до речей, які насправді вже не мають для вас ніякого значення і не є цінними і важливими. Я б вам радила ставитись дуже поважно та з розумінням до різних членів своєї родини та їхніх потреб. В цій сфері життя у вас, ймовірно, напруження через якісь надмірні, можливі надмірні вимоги до од-, одно, один до одного, або вас до членів родини, або навпаки. Тож варто проявляти мудрість та практикувати хоча б якусь гнучкість. Що стосується кар'єри, тут у вас, ймовірна нестабільність у доходах, може бути це спричинено якимись неочікуваними та, можливо, неприємними кар'єрними змінами.
Я б вам радила планувати фінанси дуже мудро і робити, зробити собі таку певну подушку фінансової безпеки. Про сім'ю висхідних водоліїв я вже зазначила вище. Обирайте мову та тон спілкування дуже обережно, щоб уникнути зайвого напруження та непорозуміння з близькими. Не вимагайте зайвого, будьте гнучкими, щоб донести, що е, вам теж може бути складно іноді в житті, і вам би не завадило теж трішки розуміння з боку ваших членів родини. Що стосується здоров'я, то тут, ймовірно, виникнення проблем з очами, можливо, зором, якості зору, зубами або зоною горла. Дуже сильний стрес може спричинити сильні головні болі, тому а, дуже важливо а, мати час на відпочинок та розслаблення. Ну що, друзі, а, на цьому я закінчую свій огляд транзиту Сатурна по сидеричним рибам для різних лагн, тобто висхідних знаків, і сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. А якщо я не помиляюсь у своїх сподіваннях, то буду дуже рада і вдячна, якщо ви підпишетесь на цей канал і поставите лайк цьому або іншим відео. А також я хотіла б додати, що я підготувала ще важливу інформацію про те, як вплине рух Сатурна в цьому знаку сидеричних риб по різним планетам, які стоять в вашій натальній карті саме в цьому знаку. Адже ми маємо аналізувати транзити не тільки, як вони працюють в самому знаку, а також по якому дому від вашої лагни проходить цей транзит, що я щойно зробила в цьому відео. Також ми маємо аналізувати, по якому дому цей транзит проходить від місяця, від натального сонця, від аруда лагни і від інших показників. А також неймовірно важливо те, наскільки і як впливає Сатурн на натальні планети, розташовані в знаку сидеричних риб. Оскільки Сатурн є а, природною карма-каракою, тобто сигніфікатором карми, і кожен його рух саме по натальним планетам приносить дуже серйозні зміни по певним сферам життя, за які ці планети відповідають. І вже такий пост саме про це є в моєму інстаграмі. Посилання я залишу під цим відео і запрошую вас завітати, підписатися і насолоджуватись передбаченнями.